Новорічні і різдвяні костюми, виготовлені власними руками студенток, занурювали присутніх до світу казок. На імпровізованій сцені дефілювали ангел, снігова королева, мишка, жабка, колобок та ялинка. Проте не костюми оцінювали глядачі, а головний аксесуар – маски.
За маску дякую Галині Володимирівні, вона допомагала робити. Ну як робити? Оригінально підказувала, що, як. Бумага, потім ну, салфетки, ну, бльосточки. Це моя вже особиста ідея.
Звичайне прослуховування лекцій, переписування конспектів – нецікава справа, стверджує педагог і водночас майстер народної творчості Галина Ямчинська. Тому сподівається, що саме практичне завдання навчить її підопічних робити красиві і незвичайні речі власними руками.
Підготували ці костюми групи дошкільного виховання, які потім будуть виховувати наших дітей і онуків. І для того, щоб вони вміли це зробити, і зробити не з дорогих матеріалів, а з матеріалів, ну, як у нас в програмі скаж, називається, покидькових матеріалів.
Виставку творчих робіт студентів університету імені Івана Франка його ректор Петро Саух назвав святом. Він вкотре наголосив, що саме такі заходи творчо збагачують і місто, і область.
Те, що студенти долучаються до прекрасного, те, що студенти намагаються відтворювати наші традиції, звичаї, люблять свою історію, люблять свій край і відтворюють це в художніх творах, творах, це багато означає.
Поряд з презентацією новорічних костюмів студенти перших-других курсів університету імені Франка представили витинанки та український гороскоп.